Появилась вообще отдельная прослойка подонков, которые наворовали деньги.
Военные действия будут остановлены. От войны устал мир.
Мирные люди, и даже не мирные люди на Украине, не гибли бы, если бы они это все не начали.
Готовность российской стороны без каких-либо предварительных условий к началу переговорного процесса с Украиной.
У нас уже ряженые ходят по стране.
Да.
Вот про это, которые вообще никуда не ездили.
У Украины другого выбора нет. Он был бы, если бы согласились на наши условия 3 года назад, он был бы лучше для Украины.
Короче, там что-то горит и что-то взрывается.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий, пекельний вибуховий випуск російської антипропаганди. Сьогодні таке несеться, сьогодні такі заяви лунають, але про все я вам розкажу, як і завжди, по черзі. Найголовніше, найперше, що треба зробити, друзі, перед тим, як ми розпочнемо, це, звісно, підтримати наш збір на купівлю FPV-дронів для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Бо не було б хлопців, не було б знищення російського окупанта, хто зна, що було би з нами. Тож шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Не забувайте нам лишати свій лайк і, звісно, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, щоб нічого не пропустити. Коли я кажу про сенсаційне, я маю на увазі те, що сьогодні раптово, не анонсовано і без прелюдій воєнний злочинець Путін вирішив оголосити триденне перемир'я. Сам, без запрошень, без благань, на 7, 8 і 9. Ну, це ясно. Хтось скаже, ну це ж парад побєдобєсія, це ж оце святкування і от це все. Та ні, друзі, річ не в тім. Справи у окупанта йдуть не те, щоб дуже гарно. Їм постійно щось прилітає. На фронті тих досягнень, про які вони мріяли, допоки немає. Тож, звісно, він хоче перестрахуватись. І я особисто дивуюсь, як Росія продовжує планувати захоплювати наші території, на НАТО нападати, всім погрожувати, якщо в них вже систем протиповітряної оборони в дефіциті. І як наслідок, в них на табло ще один пропущений, а в нас нова впольована ціль. У Брянську під атакою безпілотників опинився завод «Кремній Л», що виробляє електроніку для військових потреб Росії. Мілітарні пабліки пишуть, що зафіксовано щонайменше 2-3 прильоти по цеху заводу. За роки повномасштабної війни це вже п'ята атака на цей Кремній Л. І ця, судячи з усього, надуспішна. Тож в мене виникає ще одне риторичне питання. А де сітки із рабиці, де іконки? Ні, не врятували.
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
А ще, друзі, вангую, що не сьогодні-завтра в ефірах усіх російських пропагандистських телеканалів повернеться наша улюблена рубрика «Їбаньом ракетами по Вашингтону». Чому? Да річ в тім, що у Кремлі свято вірили: доні наш, Трампушка подарує пині всю Україну. До речі, сам Рудий так себе вів, такі заяви робив, що чисто емоційно здавалося, що так і буде, що він близький до цього. Інша справа, що суверенну Україну не можна просто змусити до капітуляції. Але Москва і Вашингтон, здається, так цього і не зрозуміли, і так не вважали. Але все пішло не за планом Холодного. І тепер Рудий дико злиться і навіть погрожує Москві. Росія каже, та ми готові до прямих перемовин з Києвом, але готові тільки тому, що сьогодні Лавров вже викотив вимоги Росії. І спойлер, вони стали ще більшими, аніж раніше. Що ж вони хочуть? Демілітаризація? Угу. Денацифікація? Ну, звісно. Ще наші території, визнання окупованого, зняття санкцій, і наше улюблене, щоб YouTube канал Курбанова Live працював винятково і тільки російською, щоб працювала і функціонувала ГБшна РПЦ, ну і так далі. Одним словом, щоб Україна стала Росією.
Такие слова. Продолжается специальная военная операция. Продолжаются усилия Соединенных Штатов, усилия по выводу процесса в мирное русло. Неоднократно уже подтверждалась готовность российской стороны, подтверждалась президентом, готовность российской стороны без каких-либо предварительных условий к началу переговорного процесса с Украиной для того, чтобы выйти в мирное русло. Поэтому усилия продолжаются. Вот все, что мы можем сказать по этой теме.
Чим далі продовжується повномасштабна війна, тим більше я пересвідчуюсь, росіяни – канібали. Притом, коли я кажу канібали, річ не в тім, що вони роблять із нами, хоча це, вочевидь, воєнний злочин. Річ в тім, що вони пожирають собі подібних, своїх. Наче устриці з вином, Маргарита Сімонян так легко, так вальяжно смакує цифру в мільйон вбитих українців. Наче такий пшик, подумаєш, мільйон, нам же до Гітлера ще вбивати і вбивати, копати і копати. Але каже вона це, аби підкреслити, що, мовляв, цих цифр би ніколи не було, якби інші 40 мільйонів українців просто встали на коліна і прийняли російську окупацію. Але ви, напевно, хочете мене спитати, звідки взялася ця цифра в мільйон знищених українців? Все дуже легко. Це російські втрати вбитими і пораненими, які скрупульозно підраховує український генштаб. А Марго взяла і перевернула їх проти нас. Ну бо ж втрат в Росії, як ми знаємо, немає. Жоден русский мальчик не пострадав під час СВО. Ну а ті, що помирали, все одно одразу воскресали. І цей фрагмент, звісно, не нами з вами вирок. З нами все ок. Це навіть не вирок Росії, їй давно хана. Слова Сімоньян – це вирок Трампу, якому сцяли в очі. І тільки тепер кажуть правду. Воювати вони будуть, допоки Трамп просто не роз'єбе Москву.
Такие. Еще и потому, что мы своих целей добиваемся. Мы сказали в 2022 году, что мы вернем и освободим Донбасс, ЛНР. Мы добьемся того, что Украина не будет НАТО. Ну, посмотрите. Ну, сегодня даже кто сегодня, Телеграф, кажется, написал, что, ну, действительно, в окружении Трампа и остальных <laughs> говорят о том, что у Украины другого выбора нет. Он был бы, если бы согласились на наши условия 3 года назад. Он был бы лучше для Украины. Теперь уже не будет. Нет у них другого выбора. А с храмом гроба Господня не получилось. Не добились они своих целей. И в принципе не добиваются. Потому что лицемерие никогда не добивает своих целей, потому что оно ставит цели ложные, неправдивые. А мы не врем. Мы сказали, что будет перемирие на Пасху. Было перемирие на Пасху. Даже Украина была вынуждена признать, что с нашей стороны была абсолютная тишина. Ну, потому что мы так сказали, мы так сделали. Мы такие люди. Значит, если вспомнить всю нашу историю, пока Британия была занята окончательным порабощением остального мира в начале XIX века, пока Америка была занята окончательным истреблением индейцев, наш граф Воронцов, красавец, один из любимых моих персонажей нашей русской истории, который был, ну как сказать, комендантом, начальником завоеванного нами Парижа. И я специально подчеркну, что Париж же мы завоевали не потому, что нам вдруг понадобился Париж, а потому что Наполеон сошел с ума и пошел на нас, у нас не оставалось другого выбора, как и с Берлином когда-то. Так вот, будучи комендантом, когда мы уходили из Парижа, еще хочу заметить, что мы из Парижа просто ушли. Просто ушли.
Без унітазу.
Мы не забрали с собой никакие там космические ценности, да, которые там были, да. Ничего, мы просто ушли, и граф Воронцов продал свое имение, чтобы оплатить ресторанные долги своих бойцов, <laughs> офицеров, которые там ходили, конечно, вино пили, устриц ели.
Вот эта вот традиция, кстати, оттуда же пошла пустые бутылки на пол ставить, чтобы... Потому что счет предъявляли по количеству пустых бутылок. Ну, чем меньше их на столе, тем меньше счет. Он всех обошел и оплатил эти счета. Потому что мы вот такие. Мы наследники вот этих людей, а не крестоносцев. Они должны это понять, что мирные люди, и даже не мирные люди на Украине, не гибли бы, если бы они это все не начали. Я думаю, что жертвы, наверное, приближаются уже к миллиону с их стороны. Тебе видней, ты часто едешь. Я думаю, что, наверное, да. И еще же погибнут люди.
Но безвозвратные 200-е, 300-е сильно за.
Да, сильно за. Миллион, то есть украинцев.
Да, сильно.
Так вот,
То есть, по большому счету, население города Харьков языком слезали. То есть, считай, его нет.
да.
Цікаво, а що треба було б зробити, щоб стільки не загинуло росіян? А, точно, не починати цю війну, заборонити Путіну цю агресію і вторгнення до території України. Але що б там не було в історії Росії чи Російської імперії, як завгодно. Дивно і дивовижно, як вони за цей час війни з 2014 року вони обнулили абсолютно все. Все, більше немає ніяких подвигів. Немає розбитого Наполеону, немає розбитого Гітлера. Росіян будуть оцінювати саме по цій війні і не по сплаченим рахункам у Парижі, а по вкраденим унітазам в Бучі, Чернігівській області чи вкраденому єноті в Херсоні. Ось що про них будуть пам'ятати. Але, здається, в Росії таки скоро буде перший офіційний страчений за дискредитацію російської армії і Росії в цілому. В них є таке поняття, як мораторій на смертну кару, тобто, в принципі, смертна кара існує тільки допоки функціонує на неї заборона, так от вона буде знята. Кандидат на розстріл, на новачок, на гільйотину обраний. Це депутат Держдуми Затулін, який каже на голубому глазу, що світ втомився від війни. А насправді ж, він, звісно ж, мав на увазі не світ. Ну, що там тим полякам, бритам, американцям, вони нічого не відчувають. Втомилась сама Росія, її економіка, стан самих росіян. Хоча, якщо ви запитаєте мене, як так вийшло, що одні топлять за продовження війни, інші розповідають про швидке, незабаром припинення, в мене є для цього одне пояснення. В Кремлі спустили методичку готуватись одразу до всіх сценаріїв і будь-який фінал продавати як суцільну перемогу.
Интенсифицируются. Ясно, что у нас может быть по этому поводу свое мнение, но я уже говорил об этом. Дело идет к тому, что в течение какого-то обозримого периода, я лично считаю, что этот период вряд ли будет превышать нескольких месяцев, полугода, может быть, менее, скорее всего, военные действия будут остановлены. От войны устал мир. И, конечно, нельзя сказать, что мы всем довольны результатами.
Так я так і не зрозуміла. За декілька місяців ви візьмете Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізькі області, чи ми їх передамо? А як же Київ? А як же Миколаїв? А як же Одеса? Як же все це? Просто коли ти намагаєшся продати спочатку занадто завищені очікування, а потім в тебе нічого не виходить, відкочувати це максимально складно. І оце не сила повірити, що ж таке коїться із іншими пропагандистами, але, здається, вони зламались. Чи їх замінили, замість них просто двійники працюють, в Росії революція, чи що ми пропустили за ці вихідні? Там раптово сказали правду про СВО, що це місце бандюків, пройдисвітів, злодюг та просто аморальних типів. Річ в тім, що в Росії із першого року повномасштабної війни злочинці придумали ідеальну схему – йти не в тюрму, якщо треба, та, а одразу на СВО. Ну, ідеальний такий клуб однодумців. Ну, бо ж сам Пригожин легалізував фактично цю схему, забираючи зеків. Тільки вагнери були штурмовиками, а тилові пацюки просто відсиджуються десь на 515-й лінії в безпеці разом із кадирівцями. І тепер пропагандисти кажуть, а та-та, це що виходить, що серед героїв затисались і покидьки? Як же їх розпізнати? А я навчу росіян, як це зробити. Схема дуже і дуже проста. Ті, хто вижили, що б вони там на фронті не робили, повернулись вони з ручкою, з ніжкою, як завгодно, це злочинці. Ті, хто здохли, лишилися в українських ґрунтах, повернулися в пакетах чи трунах, які не становлять ніякої вже загрози, оце ще такі собі нічого росіяни, оці нам подобаються.
Вообще отдельная прослойка подонков, которые наворовали деньги, ограбили нашу страну, провалили массу вообще ключевых задач в области военно-промышленного комплекса. И потом вдруг раз, они пошли на фронт отмывать свой авторитет.
Знаешь, что самое обидное? Что потом вот эти «я воевал», которые отсиживались в тылу за деньги, они потом будут сидеть в медалях и в орденах. А рядом с ними, может быть, безногие ребята будут, или вообще кто-то не будет сидеть, потому что он уже в земле давно. У людей память короткая. Но мы должны помнить, кто реально воевал, а кто за деньги, и кто отмывается, и кто использует СВО как прачечную. Давай посмотрим про таких людей.
Алексей Блиновский, муж известной королевы марафонов Елены Блиновской, обвинялся в пособничестве и уклонении от уплаты налогов в особо крупном размере, а также в отмывании денег. В апреле 2024 года он заключил контракт с Министерством обороны и ушел на СВО, где якобы участвовал в боевых действиях в качестве снайпера. Для чиновников СВО стало чуть ли не легальной возможностью спастись от уголовного преследования. В сентябре прошлого года контракт с Министерством обороны заключил бывший глава администрации Кировского района Ленинградской области Андрей Шорников. Он был должен государству более 40 миллионов рублей. В марте того же года на СВО отправился замглавы Кировского района Петербурга Владимир Захаров, курировавший сферу ЖКХ. Уехал он после того, как к его ведомству возник интерес у правоохранителей.
А в сентябре на передовую отправился мэр одного из городов Ханты-Мансийского округа Мечислав Бучинский, и тоже после скандала с растратой.
А вот командиры, в распоряжение которых поступают вот такие клоуны, а они этого не видят? Как у этих товарищей появились боевые автоматы? Почему они едут где-то там в тылу, а не на передовой, не штурмуют там укрепы украинских боевиков? Это же тоже важный вопрос.
Я вам скажу, у меня есть одна история, я не буду называть фамилию. Мужчина, должностное лицо, наворовал денег на строительстве фортификационных сооружений, пошел в одно из подразделений якобы отсидеться. Ну, следственные действия идут, его на передок не отправят, потому что его нельзя. Получается, эта лазейка есть. Есть эти люди, которые думают, ну, я сейчас наворую 100, 200, 300 миллионов, а потом, ну, дальше СВО меня не отправят. Вот это вот как нам к этому относиться? А потом они получат ветеранку и будут героями.
Есть не один случай, когда человек украл не 100-200 миллионов, а очень много миллиардов. Дальше он нашел вот то, что вы сказали, вы сейчас это сказали, он нашел лазейку, он заехал на подразделение, сидит в блиндаже. Он в конце этого срока выйдет освобожденный от уголовной ответственности, у него будет статус участника специальной военной операции, он сохранит награбленные миллиарды, и меня это раздражает, потому что, и простите, последнее скажу, рядом будут все пацаны, вот как ты говоришь, у которых у одного ноги нет, другой ослеп, потому что рядом разорвалось. А рядом сидеть будет где-нибудь выше трибуны, там поближе к центру власти. Вот проблема.
Дивовижно, і невже це все не погоджено і не легалізовано Путіним? Та це просто не сила повірити. Але це ще не все. Ви ж пам'ятаєте, що зараз вся Росія готується до параду Побєдобєсія 9 травня, діди на палках, можемо повторити, знову на Берлін і не тільки. І на Червоній площі обов'язково буде просто натовп орденоносців, незважаючи на те, що Друга світова війна в Росії, це Велика Отечественна, закінчилася 80 років тому. Тобто це що, виходить, що середньостатистичному ветерану 100 років? Ні, тобто одиниці, прям одиниці лишились, але не натовп. Але річ не в тім. Просто Росія – це фейкова країна, фейкових героїв. От ми нещодавно показували вам сюжет, коли справжнього ветерана забрали із його розваленого бараку і для сюжету нагороджували в чужій красивій квартирі, щоб не показувати, де насправді живе ветеран. Тобто справжні герої тих часів, вони живуть в Росії за межею добра і зла, а от біля Путіна мають бути не герої, а просто лояльні. Хто грає роль вояків, хто грає роль героїв і акторів куди більше, аніж військових окупантів. І це не дивно, бо серед русських мальчиків висока смертність насправді. І з фронту ніхто не повертається. Відповідно, всі, хто вижив і опинився в тилу, фронт бачив хіба що по телебаченню.
Ходят по стране.
Да.
Вот про это, которые вообще никуда не ездили, напялили на себя форму, ордена и болтаются.
На Алиэкспресс накупили этих орденов, да.
У меня пришел запрос, причем, ну, по плохому поводу я приехал на 40 дней к бате, так получилось. И там оно тоже все военные. Пришли ветераны и пришли ко мне, говорят, у нас такая проблема, вот можем мы тебе напишем? У нас тут трое по Самаре ходят ряженых. В смысле ряженых? Ну, то есть один полковник, один майор, один, что, не помню, кто такой. Там орденов напялили на себя, тоже запросы послали. Ордена не их, такие на учете не числятся, ну и там уже быстро-то. Я сейчас правоохранителям уже запрос отправил по этому вопросу, там разборки серьезные идут. Это только по одной Самаре, по остальных не знаю. Но, к сожалению, это в советское время было. Была такая тема. Были тогда ряженые. Тоже выявляли и тогда вытаскивали. Сегодня, наверное, ну не знаю, к этому надо очень серьезно относиться. А тем более, когда идет программа «Время героев», все-таки во времени героев должны быть герои.
Да. Да.
Вот ключевое слово.
Я уявляю ці історії. Він виносив унітаз із палаючого будинку, який був обстріляний російською же артою. Вау, клас! Він привіз додому унітаз! От і всі російські герої. Але в них фейкові не тільки історії, не тільки вся пропаганда на цьому побудована, в них і система безпеки абсолютно тріщить. І це вже було доказано і доведено багато-багато разів. Але коли треба на когось щось спихнути, то тут теж є фейкові обвинувачення. Завербований і щасливий. В Росії розкручується сага довкола вбитого під Москвою минулого тижня генерала Москалика. Пам'ятаєте, коли він проходив повз авто, і авто таке бах! Очевидно, що ніякої інтриги тут немає. Все повісили, як і завжди, на Україну. Знайшовся і актор, перехоплений в Туреччині, який займався підривом, ну і який тепер читає з аркуша погано написаний текст. Як його завербували на службу України, що він робив і як. А ще й з цікавого, після цієї спецоперації в Росії заговорили про посилення контролю за українськими громадянами, а їх там, <laughs> я не розумію, чому і досі, але мільйони, які проживають в Росії. Угу. А ви ще й хочете додаткові території окупувати, ще наших людей забрати. Молодці. Ось вам, будь ласка, жріть!
Игнат Витальевич, 1983 года рождения. Был завербован украинскими спецслужбами куратором Вадимом в Киевской области. В 2023 году в апреле месяце.
Мгм.
В 2023 году в сентябре по его указаниям я уехал в Москву. В ноябре 2024 года я заселился по его указанию.
Которую, ну, оплачивал непосредственно он. В 2025 году в феврале я купил автомобиль Volkswagen Универсал. Также по его указаниям и по его координатам в конце февраля 2025 года по его координатам я нашел тайник и забрал оттуда видеокамеру и бомбу, которую я установил на заднюю ляду автомобиля. Взрыв был непосредственно произведен дистанционно куратором Вадимом.
Знаєте, чому не віриться? Не віриться жодному слову. Та тому, що коли стався, наприклад, з Крокус Сіті Холл, на кого все повісили? На Україну, звісно ж. Там ще й знайшли телефони. Що там були наші прапори, бандери, як завжди. Ну, тобто ми з Середньої Азії збираємо людей і одразу навертаємо їх ставати бандерівцями. Розповідали про вікно в Україну, яке їх чекало на кордоні. А через рік слідчий комітет вийшов і сказав: ой, знаєте, ну, наверное, украинского следа там не было, там ситуация в чем-то другом. Тому, судячи з усього, і цей москалик міг бути задвохсоченим або нашими спецслужбами, або ким завгодно, це ж Росія, чорт забирай. Там зараз тероризм просто процвітає. Але під завершення в нас є для вас особлива бомба. Бомба-ракета, бомба-петарда. Я відверто завжди з вами і кажу, що я не все розумію, що несеться російськими пропагандистськими ток-шоу. Я впевнена, що вони й самі не завжди це розуміють. Але так вже сталося, що вони оголосили Леніна інагентом. Ага, інагентом Леніна. Ленін, який в центрі Москви, це що, головний диверсійний якийсь агент? Може, він там ще теж під своїм тілом якусь вибухівку має? Але це при тому, що вони безкінечно розповідають, що Ленін створив Україну, а я вам тисячі раз пояснювала, що це і близько не так. Тож він створив нас, чи саме цим він підклав якусь вибухівку під Росію, чи що, коли саме і за що він став інагентом, неможливо зрозуміти, але це ще раз показує російський канібалізм. Що вони реально, якщо буде команда ФАС, вони можуть жерти будь-кого зі своїх.
Вот сидит за границей некий публицист, еще до революции, который пишет то, что он пишет, про великорусский шовинизм, про царскую власть и так далее.
А чем принципиально этот человек отличается от сегодняшних иностранных агентов, которые сидят за границей, где-то там, значит, подъедаются непонятно где и мечтают только об одном, чтобы мы здесь жили похуже, а существующая власть пала?
Вы правильно, он принципиально ничем не отличается.
А вот давайте я конкретизирую.
Ровно так же, как и те, как его противники этого самого Ленина, которые в 41-м, 45-м
Ничего себе, ничего себе.
Не-не-не, мы не в 41-м, 45-м годах.
годах точно делают то же самое и нет,
Не, подождите.
Мы не в 41-м и не в 45-м.
подождите, и которых мы сейчас
Ваня говорит про сегодняшний день.
Там Ленина уже не было.
Никаких
Простите меня.
Так я говорю, но в том-то и дело,
иноагентов
Простите
это
тогда не было.
меня.
вырывание опять же из контекста, из исторического контекста.
Не, простите, дорогие мои.
Дивовижно, про що йде мова, нащо копати у 45-й, у Леніна, та розберіться із сучасними проблемами. Щоб ви навіть не сумнівалися. Я не знаю, коли, як і за яких обставин, але точно в ефірі YouTube каналу Курбанова Live одного разу я вам розкажу про те, як іноагентом оголосили в Росії Путіна. Як його зроблять крайнім і повісять всіх собаками, цього не дозволимо, тому що в цій війні винен не тільки воєнний злочинець, а й вся Російська Федерація. Але це і показує здатність перевзуватися за будь-якої необхідності і оголошувати, і шукати ворогів навіть серед своїх. Окей, ми вболіваємо за всі команди одночасно, хай жируть одне одного. А ви тим часом не забувайте допомагати Збройним силам України ще ефективніше нищити нашого ворога. Не забувайте, що в описі до нашого випуску ви легесенько можете знайти посилання на наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч гривень і вже понад 50 назбирали на FPV-дрони для 2-го мотопіхотного батальйону. Без вашої допомоги і без вашої участі, звісно, цей збір закрити буде неможливо. Тож донатьте заради нашої спільної перемоги. Не забувайте лишити нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!